English for Kids Online. Hello, my dear students. I'm so glad to see you today. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Prepare, шостий клас, авторів Косован Вітушинська. Unit one. Sports and Games. Exercises one two, page five. Ми будемо, звичайно, звертатися до нашого підручника, тому що будемо мати справу ще з деякими текстами. Ось ця тема так виглядає у нашому підручнику. Якщо ви, якщо ви цікавитеся ще уроками за підручником, то, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Let's start! Activity one A. Fill in the table. Треба розписати до нашої таблички види спорту. Ви знаєте, що різні види спорту вживаються з різними дієсловами. Go, play and do. І так, go sailing, go skating, go surfing, go cycling, go snowboarding. Займатися кожним видом спорту, в даному випадку буде go, якщо вид спорту закінчиться на ing, крім бойових мистецтв. Play. Play hockey, play baseball, play badminton, play tennis, play volleyball. Do. Do gymnastics, do athletics. B. Write four sentences with any of the phrases from exercise one A. Напишіть чотири речення з будь-якими фразами з вправи один A. My friend is good at doing athletics. У мого друга гарно виходить займатися атлетикою. I'm fond of playing basketball. Мені подобається грати в баскетбол. She went surfing last summer. Вона займалася серфінгом минулого літа. Peter often goes cycling. Пітер часто займається велоспортом. Поставте відео на паузу, аби записати речення, ну аби скласти на їх основі власні. Activity two. Read and mark if the sentences are true or false. Повернемося до нашого тексту. Teen Blog Sport. Post about you and your sport here. one. Sophie usually practices playing rugby three times a week. Софія зазвичай грає в регбі тричі на тиждень. two. More than eighteen thousand women and men play rugby in England. Більше ніж вісімнадцять тисяч жінок і чоловіків грають у регбі в Англії. Давайте подивимося. More than eighteen thousand women and girls play rugby. Отже, це у нас false. The U fifteen has the players not older than fifteen years. The U fifteen, п'ятнадцять, мають гравців не старше за п'ятнадцять років. І так, відкриваємо текст і читаємо. That's the team for players under the age of fifteen. Отже, справді до п'ятнадцяти років мають бути а, гравці. Отже, that's true.
Sophie wants to go to the national rugby team. Е, Софія хоче піти, так, або вступити до національної команди з регбі. Давайте подивимося. When I'm older, I want to go to the rugby summer camp. No, actually. Вона там про друга розповідає нам. Ben lives in the mountains with his family. Бен живе в горах зі своєю родиною. Дивимося. I live in the city, and there is no snow here. Отже, він не живе в горах, він туди лише приїздить. That's false. Ben's mom can go snowboarding. Матуся Бена може займатися сноубордингом. Подивимося. But I often go with my... I sometimes go snowboarding with mom. Ну, так, вона може. But I often go with my little sister. Вона може, але вона е, любить ще і skis, на лижах кататися. Ben, Ben's famous snowboarder is Max Parrot. Відомий сноубордист Бена Макс Parrot. Подивимося. I often think about the future. I want to be a famous snowboarder one day like Max Parrot. Ну, так, він на нього, е, звичайно, рівняється. Ben usually puts his left foot at the front of the board. Бен зазвичай ставить свою ліву стопу, ногу наперед дошки. Давайте подивимося. Right foot at the front. Може, це false, неправда. Окей, good. На цьому огляд вправ на сторінці п'ять завершено. Grammar, Sports and Games, Unit one, page six. Граматика. Повторюємо з вами Present Simple Tense. Ствердження і заперечення. three. Write positive and negative sentences as in the example. Напишіть стверджувальні і заперечні речення, як у прикладі. Play baseball always. Nick always plays baseball on Sundays. two. Play hockey usually. Nick doesn't usually play hockey. Нік зазвичай не грав в хокей. three. Uh, Nick doesn't often do gymnastics. Нік часто не займається гімнастикою. four. Nick is sometimes tired. Нік інколи втомлений. five. Nick never plays table tennis. Нік ніколи не грає в настільний теніс. six. Uh, Nick doesn't usually go snowboarding. Нік зазвичай не займається сноубордингом. And the last one, Nick isn't always nervous. Нік зазвичай, ну, завжди не є знервованим. Okay, well done.
Не нервує він ніколи, так? Вправа четверта. Write questions. Use the table as in the example. Напишіть питання, використовуючи табличку в якості прикладу. І так, у нас є види спорту, чим займаються люди. А на горі у нас ідуть прислівники частотності, як часто вони це роблять. Always, usually, often, sometimes, never. Does Tom always play football on Friday? Does Mary usually do athletics on Friday? Чи Мері зазвичай займається атлетикою у п'ятницю? Does Brian often go cycling on Friday? Брайан часто займається велоспортом, катається на велосипеді в п'ятницю. Does Anne sometimes play rugby on Friday? Anne інколи грає в регбі е, у п'ятницю. Uh, does Robin, так, вибачте, тут does. Does Robin go surfing on Friday? Uh, Робі, Робін займається серфінгом у п'ятницю. Ось такі питання у нас з вами вийшли. Good. Напишіть власні питання також, будь ласка, за цією табличкою. На цьому огляд вправ на сторінці шостій граматика завершено. Sports and Games Unit one, Exercises five, six and seven, page seven. Працюємо з вами зі словами та з читанням. Read page twelve, exercise two in our student's book. Давайте з вами подивимося. Ось цей текст ми з вами читали на уроці. Try these sports. Cycle ball, Gilli Danda and Octopus, пам'ятаєте? Ну що ж, тепер давайте подивимося. Нам треба поєднати назви видів спорту з їхніми описами. Наприклад, cycle ball. Two teams uh, of two players try to hit the ball into the goal. Ну окей, давайте з вами з найпершого почнемо. A. Uh, players use a long stick and a short bat to get a point. Гравці використовують довгу палицю і о, коротку біту, аби отримати о, бал якийсь. Ну, це, це Gilli Danda, я так розумію. Отже, один три буде. один, A три. Давайте далі. Тепер two teams of two players try to hit the ball into the goal. Два, дві команди з двох гравців намагаються забити м'яч до сітки, до воріт. Ну, ось ball, cycle ball виходить.
Як і є. Players use small sticks uh, and a puck to get a goal. Ага, гравці використовують маленькі палички і шайбу, щоб отримати гол. Ось, Octopush. Так, two teams try to touch a spot outside the circle. Дві команди намагаються доторкнутися до якоїсь там, ну, для якогось місця за ем, кругом, за колом. Ну, давайте подивимося. Угу. Ага. Це у нас Gilli Danda, знову ж таки. Наступне. Players use bikes without brakes or, or their heads. Гравці використовують велосипеди без гальмів або свої голови. Any of the bikes don't have any brakes to stop them, yes? Так, ну це cycle ball. І останнє. Two teams of six players play underwater. Ну, underwater – це octopush. І так, поєднали з вами. Отже, cycle ball B E, octopush C F і Gilli Danda A D. Окей. Наступне. Fill in the blanks. Треба за описом здогадатися, що це за реманент, за equipment. І так, a board is used to stand on it uh, in surfing or snowboarding. А дошка використовується для того, аби стояти на ній в серфінгі або сноубордингу. What is used to hit the ball or in baseball or table tennis? Що використовується, а, аби е, бити по м'ячу в бейсболі або настільному тенісі? О, я навіть не знаю. В настільному тенісі що використовується? Ну, має ж бути bat. А в бейсболі теж bat хіба використовується? А, ну да, bat. Все. Отже, a bat is used to hit the ball in baseball. Біта. Третє. What is used to hit the ball in tennis or badminton? Ну, це ж у нас racket, ракетка. Ось вона написана вже у нас є. A racket. What is used to hit or control the ball in hockey? Ну, там е, in хокей називається шпак, клюшка. Окей, це у нас буде stick. A stick, палиця. Чи шайба, шайба. Шайба, а stick – клюшка. Окей. So, fill in the table, use the internet if necessary. Так, equipment. Отже, треба написати обладнання для кожного виду спорту. Badminton, racket, ball, net. Baseball, base, ой, basketball, sorry. А, має бути, ну, basket, звичайно. Basket, ball і ball. Hockey. Stick має бути оця ж і ем, puck.
Puck безпосередньо називається шайба. Так, baseball. Бейсбол має бути bat. Я не знаю, ball, мабуть же ж. А, ну і surfing має бути board. Good. Якщо вам хочеться ще щось дописати, то please, so use the internet if necessary. На цьому огляд вправ на сторінці сьомій завершено. Так, і остання у нас сторіночка Unit one, Sports and Games, Exercises eight, nine, ten, page eight. А, як завжди, аудіювання, письмо. Давайте з вами подивимося. Нам треба послухати а, вправу на сторінці тринадцять а, підручника і підкреслити правильний варіант. Давайте з вами відкриємо вправу цю. Так, complete the table with the sports in the box. Listen and check. Ага. Отже, іще раз, нам треба що зробити? Доповнити таблицю з видами спорту. Деякі види спорту можуть підходити до більше, ніж однієї колоночки. Listen and check. Послухай і перевір, а потім повтори. Окей. І так, use a stick, a racket or a bat. Які види спорту підходять до цього, наприклад, до цього equipment у? Use a ball. Ball. В якому виду спорту вживається ball? Ну, бейсбол, баскетбол, звичайно, різні види спорту, так? І use a board, наприклад, дошка використовується, ну, це snowboarding, мабуть, surfing. Давайте з вами послухаємо. Вибачте, для аудіювання потрібно ось цей трек. Послухати інтерв'ю хлопчиком про його незвичайний вид спорту. І дати відповідь на питання, що це за вид спорту. Все. Отже, ось цей трек. Слухаймо.
Hi, Marco. Can you describe your sport for me, please? Is it a team sport?
OK. Yes, it's a team sport, and there are four players in each team. The players are on horses. It's a bit like polo. In polo, the players also ride horses.
So, do the players use sticks or bats to hit a ball, like polo, too?
No, they don't use sticks. They use their hands to pass the ball from one person to another. In fact, players can only use their right hand to pass the ball.
That sounds difficult. What does the ball look like? Is it small?
No, it's not very small. It's unusual. It's got six handles.
Ah, that makes it a bit easier to pass. So the players hold the ball by one of the handles?
Yes, that's right.
And one player takes the ball off another player by the handle.
Yes.
How do the players score goals?
There's a net at each end of the field. It's bigger than a basketball net, and players throw the ball into it to score a goal.
Wow! And I'm sure the horses are moving fast.
Yes, they are. The players need to be good at passing the ball and excellent horse riders too. But it is fun to play.
So, what's the name of the sport?
Oh, yes, sorry. It's called Pato.
Окей, ну ми з вами прослухали одразу і обрали правильний варіант. So, Pato is a team sport. Pato – це командний вид спорту. Two, there are four players in each team. В кожній команді у нас по чотири гравці. Three, the players ride horses in this game. Гравці катаються на конях в цій грі. The players use their hands to pass the ball. Гравці використовують руки, аби передавати м'яч. The players can use uh, their right hand only. Гравці можуть використовувати лише свою правицю. Uh, the ball has got six handles. О, м'яч має шість ручок. There is a net at each end of the field. На, на кожному кінці поля стоїть сітка. The players throw a ball into the net to score a goal. Yeah? Отже, гравці а, кидають м'яч до сітки, аби забити гол. Good. Now activity nine. Write sentences as in the example. Use the table from exercise seven. Badminton is played uh, by two or four players. У бадмінтон грають двоє або четверо людей. They hit a small ball with the racket across a high net. Вони забивають а, маленький м'ячик або б'ють так по маленькому м'ячику через, з допомогою своєї ракетки через високу сітку. Тобто треба написати про вид спорту і, а, звичайно, про те, як в нього грають. Отже, у нас ще є баскетбол, hockey, baseball and surfing. Про ці чотири види спорту треба а, написати розповідь коротеньку. І так, що у нас вийшло? Basketball is played between two teams of five players each. Баскетбол грають дві команди по п'ять гравців. Each team uh, tries to score by tossing the ball through the opponent's goal called a basket. Ну і кожна команда намагається uh, забити ж гол, так, uh, привівши м'ячик до м, Basket. До Uh, ice hockey is played on ice between two teams whose players try to propel a puck into goals at the end of the playing rink. Ну, а тут у нас puck. Шайба. Uh, four. Baseball is played with a bat, a ball and gloves between two teams of nine players each on the field. А в бейсбол ми граємо чим? Бітою, ball, м'ячем і обов'язково рукавички мають бути на руках. Між двома командами по дев'ять гравців кожен. The team that scores the most runs, uh, wins the game. Так, і останнє. Surfing is a sport of riding breaking waves toward the shore, especially by means of a surfboard. Great. Ну, це коротенький такий опис кожного виду спорту. Поставте відео на паузу. Exercise ten. Write answers. What's your favorite kind of sport? Why do you like it? My favorite kind of sport is is walking. Because I, I get to do it every day, which keeps me fit and strong. Because it keeps me fit and strong, можна так написати коротше. Мій улюблений вид спорту е, ходіння, тому що воно мене робить сильною і в гарній формі залишає. Do you have any sports equipment for it? What is it? No, I don't. Actually, I no, I don't. No, I don't. This kind of sport doesn't require any equipment, yeah? Good. Поставте відео на паузу, аби записати усі свої відповіді. А на цьому огляд сторінки восьмої а, з вправами восьма, дев'ята, десята завершено, як і огляд усього першого юніту. Якщо вам сподобався такий формат відео, залишайте свої вподобайки. Я намагатимусь робити часомітки, посилання на кожну сторіночку, щоб вам було зрозуміло, де що шукати. That's all for today. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, зберігайте, будь ласка, цю добірку відеоуроків, яка буде доповнюватися протягом навчального року. Ну і продовжуватися в наступному. Goodbye, good luck, на все добре!